А є серця на цій землі Господній, що творять навкруги лиш тільки мир, а Бог їх називає миротворці, блаженними Він називає їх. А мир творити зовсім є непросто серед гріха, що злобою кипить. А миротворець, як безлюдний острів, куди людей заносить вітер злий, де душі, що шукають де зігрітись, знаходять слово добре собі, де є у Бога любляче серце, готове горіти в темноті, готове поділитись своїм миром, що дав Господь, щоб в світі цьому жить. Вода жива із душ отих струмує, покликаних Ісусом мир творить. І виливається туди, де нема миру, де ненависть, щоб бурю усмірить. А миротворець не проходить мимо, як не проходив Ісус колись. Як тяжко бути в світі миротворцем, вони не прийняті, не поняті не раз, та мир їх з ними вічно зостається. Вони побачать на хмарах Христа, вони блаженні між усіх живучих, і мир Христа завжди струмить від них. Нема нічого бажаніше й лучше, ніж мир хранить в душі своїй завжди.